З якої смакоти я починаю своє сьогоднішнє відео. Жаль, що ви не відчуваєте цього аромату, який несеться на моїй кухні. Наближається святий вечір, одне з найурочистіших християнських свят, яке відзначається напередодні Різдва Христового. І зазвичай на святвечір готується 12 пісних страв. Пропоную вам рецепт однієї пісної страви – грибної підливи. У моїй родині кажуть мачанка або мачка. Я беру білі сушені гриби, у мене тут приблизно 80 грам. Їх я заливаю холодною водою і залишу на 2 години, нехай добре зм'якнуть. Після цього я їх добре виполочу від залишків бруду, які ще були на грибах. Перекладаю до каструлі, заливаю холодною водою, додаю тільки 3 лаврових листки і буду готувати гриби десь приблизно 1,5 години. Коли гриби відварилися, я зливаю бульйон окремо, окремо гриби, трішки їх охолоджую, для того, щоб гриби порізати на менші шматки. Половину грибів з порції поріжу на малі шматки, а іншу половину зміксую у блендері. Зміксувати можна також і занурювальним блендером. Одну цибульку наріжу на маленькі кубики. А тепер ставлю на плиту 2 сковорідки, в одну наливаю олію і буду смажити цибульку до золотистого кольору. На іншій сухій сковорідці засмажу борошно до кремового кольору. Тут основне не спалити його. А якщо надати борошну такий темніший відтінок, то воно буде мати більше горіховий аромат. Після такої термічної обробки борошна покращується смак підливи. Ну і крім того, від ступеня обсмажування залежить і також і колір мачанки.
Тим часом, коли цибуля набула золотавого відтінку, підливаю грибний бульйон. Бульйон згодом випариться, а цибуля знову почне смажитися. Таким чином вона швидко стає м'яка і рівномірно карамелізується. Не забуваємо помішувати борошно, для того, щоб воно рівномірно просмажувалося. Тим часом у цибулі вже бульйон випарувався, я знову підливаю для того, щоб цибуля не горіла. Гаряче борошно перекладаю у іншу посудину, заливаю грибним бульйоном і вінчиком швиденько його розмішую для того, щоб не було грудочків, не утворювалося. У мене бульйон, наголошую, вже холодний. Якщо у вас процес піде швидше і бульйон буде бодай ледь-ледь теплий, в такому випадку борошно розводіть у холодній воді. Тим часом до цибульки додаю порізані гриби і залишу так 5-7 хвилин їх ще тушитися, аби гриби подружилися з цибулькою і їхні аромати об'єдналися. З такою підливою дуже смакують пісні голубці з картоплею, також вареники з квашеною капустою та гречкою, які готують в моїй родині. І вушка – це вареники з грибною начинкою. Вливаю розведене борошно на бульйоні до грибів на сковорідку. Якщо вам таки не вдалося добре розмішати, щоб не було грудочки, тоді скористайтеся ситом. Тепер додаю зміксовані гриби і добре розмішую.
Погляньте, яка підлива кремова, але я ще доведу до потрібної консистенції грибним бульйоном. А зараз я її доведу до смаку, поперчу і посолю. Вау, яка вона насичена, навіть собі не уявляєте. Дякуючи тому, що половину грибів було зміксовано, підлива зробилася така мега-мега ароматична, така грибна, така, як має бути, без жодних штучних ароматизаторів. А якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку і не забудьте підписатися. Дякую вам за перегляд і до нових відео.